Пішов Ісус в неділю в храм і став у куточок тихо сам, а храм великий, золотий, та без людей, зовсім пустий. Приніс Ісус в руках дари, бо люди мали тут прийти. Нікого майже не застав, від самоти засумував. І вийшов з храму з болем він, і задзвонив срібний дзвін. Здригнулось місто, землетрус, дзвонив засмучений Ісус. Та після дзвону пустота. Одна людина лиш прийшла, хоч дзвін почуло місто все. У храм, на жаль, ніхто не йде. О третій в місті був футбол, кричали люди гол і гол. А він стояв, забутий всім, стояв порожній Божий дім. Заплакав дзвін, аж звук гуде. Людина ні, хоч серце є. А тисячі йшли, йшли. Ісус стояв, не підійшли. Ми п'єм їмо для тіла суші. Забули, в нас безсмертні душі. Як відрізнити християн від атеїстів чи поган? У храм потрібно нам ходити, не тільки, але й в правді жити. Молитва, сповідь, Божа воля – це наше щастя, наша доля. Прийшов Ісус в неділю в храм, і з цілим небом вже не сам. Пливе літургія в красі, людей гурток, а де є всі?